Так вона виглядає. Можна до столу, можна вживати. Будемо робити салат. Для цього треба салат, рукола і далі буде. На салат виклали руколу, виклали гранат і виклали порізаний апельсин. Далі буде. Додаємо горіхи. На пательню наливаємо олію і викладаємо сир. На пательні обсмажуємо сир рикота з обох боків до золотистої шкориночки. Будемо готувати заправочку. До неї входить оливкова олія, винний уксус, мед і діжонська гірчиця. Це все змішуємо і буде заправочка до салату. Така вийшла суміш. Сир підсмажений додаємо до салатів і заливаємо отей заправочкою. І можна до столу. Виклали сир на тарілку і будемо зараз заливати суміш. Отак от така суміш і поливаємо потрошку. Бажано по сиру. До столу.